Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про максимальну безпеку вашого автомобіля під час руху та зупинки, а зокрема про гальмівну систему. Основою будь-якої гальмівної системи є колодки, диски та гальмівна рідина. Під час зупинки саме вони забезпечують максимальну безпеку вашого автомобіля. Але ж в процесі експлуатації гальмівні диски та гальмівні колодки швидко зношуються. Як виявити причини зношення гальмівної системи? По-перше, ви можете відчути саму вібрацію педалі гальма. Її хід може стати занадто жорстким або занадто легким. Гальма можуть блокуватися під час гальмування. Для автомобіля, можливо, буде потрібна більша дистанція для самого гальмування. Або ще гірше, педалька може провалитись чи навпаки заблокуватися. Або ж автомобіль просто відхиляється під час гальмування. Звичайно, причини можуть бути різними. Але якщо ви виявили хоча б одну з цих ознак, зверніться якнайшвидше до сервісного центру обслуговування автомобіля Renault. Чому варто обрати саме сервісний центр Renault для обслуговування вашої гальмівної системи? По-перше, використання саме оригінальних запасних частин Renault. Ось дві гальмівні колодки. На вигляд вони абсолютно однакові, але при швидкості шістдесят кілометрів на годину при використанні оригінальної колодки шлях гальмування зменшується вдвічі, ніж при використанні підробки. А це, до речі, ваша безпека. По-друге, це однорічна гарантія на саму запасну частину та якісні роботи по встановленню. По-третє, це вміння, навички та багаторічний досвід наших механіків Renault, а також сучасне обладнання та спеціалізовані інструменти від компанії Renault. І найголовніше, наш сервісний центр Renault гарантує вам надання якісних послуг. Дякую, бережіть себе та ваших рідних.